Привіт! А знаєте, чому я сьогодні залишилась вдома, відмінила своїх пацієнтів, сижу у в'язаних шкарпетках з ведеречком шоколадних цукерок? Бо є жінки, які багато працюють і мало втомлюються. А є я, яка іноді просто прокинулась і вже втомилась. І не тому, що я хвора, а тому, що я у нас мислительниця. Я з тих, у яких думки гасають у голові 24/7, як отой броуновський рух. Тільки без чистої води фізики, тобто без жодного шансу це зупинити. Іноді мені здається, мабуть, тому що я лікар, що я відчуваю, як думки стрибають з однієї півкулі мого мозку на іншу, у пошуках, правильно, отого самого ідеального варіанту. Моя мама і мої знайомі казали мені, що я занадто чутлива, просили не накручувати себе, ставитись до чогось попростіше, щоб люди потягнулись. Ну і, звісно, найулюбленіше те, що я чую останні 5 років, бо дуже модно, це слово невротичка. Ой. <laughs> Звучить так, ніби це якесь клеймо на вусі колхозної корови. Ну, щоб так усі одразу бачили: невроз мій хазяїн і повелитель. Суспільство взагалі дуже любить навішувати ярлики на людей, окремо взятих людей. І я думаю, що саме суспільство нав'язало таким жінкам, як я, статус невротичка, який я називаю трохи детальніше – богиня стану. А що, як мій план піде не по плану? Ну, деякі чоловіки підхопили цей статус деяких жінок і зробили узагальнення. Коротше, всі жінки невротички. <laughs> Да, з суспільством сперечатись важко і безнадійно. Хоча саме суспільство виглядає не менш невротично, ніж черга у той гастроном, пам'ятаєте, за водкою в 1991 році. Або в перший відкритий Макдональд, або за отими ніжками Буша. Там же не було окремих людей, там була знервована маса шапок-обманок з облізлих нутрій і втомлених кроликів.
Ну, то Бог з ними. Те, що я тепер знаю, до якої категорії прямоходячих я відношусь, тобто невротичка, на жаль, не полегшує моє життя. Вообще. Ніяк. Цей статус сумнів в моїй адекватності, ну, вообще не працює офігенно. А може і працює, але не так офігенно, як працює у житті бібліотекаря, коли і каталог з книжками у порядку, і тиша, коли навіть мухи літають в м'яких капцях, щоб не почути оте шикання бібліотекарів. Знаєте, навпаки, оця назва невротичка вносить у моє життя ще більшу паніку. І ця паніка нагадує мені мій стан, коли я влаштовувалась на роботу, де обов'язковою умовою було не просто володіння ПК, а ще й знання програми Excel. Ну, робота мені потрібна була дуже, <laughs> і тому я збрехала, що вмію з нею працювати, і от коли перший мій робочий день, і мені дають завдання зробити якийсь документ в програмі Excel. От я сижу напроти цього комп'ютера і розумію, що я навіть не знаю, як вона відкривається. А після обіду керівник чекає на результат. І цей день я пам'ятаю аж досі. І коли мені кажуть, що я невротичка, то мені здається, що абсолютно всі це бачать. Як ти стоїш гола-голісінька на якійсь площі, і всі тикають в тебе пальцем. Притому більшість з цих всіх самі стоять голі-голісінькі, але помічають чомусь тільки мене. В якийсь момент я зрозуміла, що я втомлююсь не тому, що зі мною щось не так, не тому, що я слабка. Я втомлююсь, бо весь час спостерігаю, тримаю фокус уваги на тому, як по моєму мозку гасають оті нейронні шляхи 24/7 без зупинки. Як щеня, якому вперше в житті кинули м'ячик, і ніхто не сказав «Бобік, сидіть». А тепер трохи побуту. Бо саме побут пояснює більше, ніж будь-яка психологія. Давайте візьмемо з вами банальну вечерю. А ну, що у нас у жінок в голові? Ну, жінок-невротичок. Я не чіпаю тих, хто бездоганний. Я про нас, житейських жіночок. Вечеря. Жінка, що будемо їсти? А чи є продукти? А чи корисно? А чи всім підійде? А чи не запізно? Я ж обіцяла собі не жерти після 6:00. Вечеря чоловік. Їсти? А, ура, їсти.
І різниця ідентична різниці між гусак у яблуках і кінь у яблуках. Це ж дві принципово різні долі, хоча обидві з яблуками. Або планування життя. Жінка. У понеділок настрій геть з дороги. У вівторок це, у середу те, у четвер де взяти ті грьобані сили на душ. У п'ятницю ура, завтра субота і майже паралельно бля, прання, грядки і діти. Чоловік. Подивимось, як карта ляже. Як машина заведеться, поїдемо, як ні, щось порішаємо. І головне, тут слово у них саме щось. Без навантаження півкуль деталями того, що може трапитись, якщо не трапиться те, що було заздалегідь враховано як форс-мажор. І остання версія – це саме з камери схову нашого жіночого мозку. Це ми нагромаджуємо туди усе, що тільки є, на всякий випадок, бо отам за горизонтом, до якого ще де як до Києва рачки, там щось може трапитись. Тому треба все передбачити зараз. І що цікаво, у них, спокійних чоловіків, одні козирі на руках. А ми, невротички, хронічно з шістками на погонах. Чоловіки навіть не здогадуються, що начебто треба і можна по-іншому. А ми, жінки-невротички, знаєте, як оті фари дальнього світла, включені перед парканом. Кому воно треба, неважливо, але просто хай буде, якщо щось піде не так. А про відповідальність? Це взагалі з діамантового фонду моєї голівоньки. Іду я кудись з хати.
А точно задула всі свічки? А вода у собаки є? Так, а ну нагадай собі, пані Злато, як ти планувала діяти, коли щось піде не так. А що скажеш, як вона щось скаже, а ти їй, а вона тобі?
І понеслось. А чоловік?
Та як піде, так і піде, розберусь по ситуації.
І це не про сексизм. І це не про брак відповідальності. Це про швидкість нейронного цуцика в голові. У чоловіків він гуляє на повідку, спокійно обнюхує жовті плями на снігу, а у нас, жінок-невротиків, він поза зоною досяжності, як мобілка 90-х у Хомутцях на Полтавщині. От і вся різниця. Тож сижу сьогодні дома, у в'язаних шкарпетках, з цукерками у роті і намагаюсь не думати, а що, як щось піде не так? Просто намагаюсь жити тим, що маю сьогодні. Бо я ж невротичка.